Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі священної паски скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух». Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть пасхи, роблять крашенки й писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці, зображення сонця. Хвилі означають воду, ще зображують листя дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів та бджілок. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та обновлення.